Машина швидкої допомоги під'їхала до будинку, де проживає вісімдесятисемирічна Марія Молнар із дочкою та зятем. Медсестра вимірює пацієнтці температуру та рівень кисню в крові. Потім робить щеплення.
Hát nem sajnálom.
Я зробила щеплення, бо дуже боюся захворіти. Я хочу бути захищеною.
Медсестра мобільної бригади Ганна Кіш показує вакцину «CoronaVac», якою щепили жінку.
Це вакцина CoronaVac. Вона о, однодозна, спеціально для мобільних, ну, для маломобільних верств населення. Після щеплення ми засікаємо час і протягом півгодини ми знаходимося біля пацієнтів, щоб наглядати їх стан, щоб за цю півгодинку не було якоїсь алергічної реакції. Ну, у нас є для цього аптечка. В аптеці у нас приготовлено, що для цього потрібно, щоб чим скоріше допомогти людині в такій ситуації, якщо настане алергічна реакція.
Основна її перевага – це те, що вона є однодозною вакциною. Попередньо, ну, та вакцина, яка ще ну, в деяких закладах і є, і використовується далі для щеплення Covishield, AstraZeneca, вона є багатодозною вакциною. На жаль, тою вакциною не могли ми вакцинувати маломобільне населення через, ну, ми не могли порушити інструкцію використання цієї вакцини. CoronaVac, така форма її випуску є однодозна, що нам дозволяє відкрити флакон біля ліжка хворого, чи пацієнта, чи людини, яка виявила бажання вакцинуватися в домашніх умовах.
За словами районної координаторки вакцинальної кампанії Наталії Іменьо, в селі Велика Добронь упродовж трьох годин щепили дванадцять людей. Алергічних реакцій у них не виникло. Ревакцинація передбачена за двадцять днів після першого щеплення. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.